У будинку за моєю спиною проживає Анна Щепанська, мама, що чекала свого сина з російського полону 3 роки та 3 місяці. Нещодавно захисника обміняли, а до воз'єднання родини залишились лічені хвилини. 14 червня Анна отримала СМС, а вже за кілька хвилин довгоочікуваний дзвінок.
Почула: "Алло, хто це?" Я так закричала: "Сина!" І все. Далі я не пам'ятаю, <laughs> що ми говорили. І потім він сказав: "Матуся, матуся, скоро зустрінемося. Тут хлопці чекають ще номер телефон, щоб позвонити своїм рідним, бо я перший".
Приємній звістці в червні передували чисельні спроби дізнатись, чи живий її син. Анна брала участь в усіх акціях підтримки полонених. Допомагав матері молодший брат захисника Тимофій. Хлопчик відчув шок, коли дізнався, що Андрій повертається додому.
Тато приїхав. Він каже, <laughs> Андрія звільнили з полону. У мене шок. Я сумнівалася, що це правда.
Залишились лічені секунди до повернення, а родичі, знайомі, сусіди та колеги вже з нетерпінням чекають на повернення захисника, розтягнувшись із прапорами від дороги до будинку.
Кожен обмін ми з нею списалися: Аня є, ні, немає. Аня є. Коли ми вже побачили, що він дійсно є, то вже всі плакали, всі були раді, що така подія відбулася.
Теж зникший син безвісті вже восьмий місяць. І я маю велику надію, що я теж буду так радіти, як наша Анічка сьогодні радіє. Дуже за них щаслива.
Моя мама теж мого брата чекає, хоча він безвісті зниклий. І я думаю, що це саме для матері, це сама-сама найбільша радість, яка може бути в житті. Так як мати б'ється за своє дитя, так що я їй дуже рада за неї від щирого серця, і ми його всі чекаємо.
Слава Україні!
Героям слава! Вітаємо! Дякуємо, синочка, дякуємо, сонечко. Вітаємо! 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 Вітаємо!
Це круто, коли ти приїжджаєш після цього всього, і тебе всі зустрічають, ну, людей, яких ти навіть, ну, може, і не знаєш, але які просто тебе чекали весь цей час, за тебе переживали. Це і є сенс йти далі, далі, боротися за мир, за всіх вас, За нашу неньку, за мирне небо, для нашої рідної батьківщини. Ще раз дуже велике дякую всім.
У лавах захисників Андрій з 19 років. Спершу Збройні сили України, згодом контракт з Національною гвардією.
Попав в Запоріжжя служити. Звідти був направлений в Мелітополь. І звідти їздив на ротацію. І війна його 22-го року застала там, під Маріуполем, між Нікольським і Маріуполем.
Саме там, під Маріуполем, тоді ще 22-річний захисник потрапив у російський полон.
А далі невідомість, тиша і невідомість. Не військова частина, ніхто не міг сказати, де і що, тільки одне було чути. Чекайте, чекаємо новин, чекайте, надіємося.
Що син живий, Анна дізналася аж за 7 місяців. Відтоді не пропускала жодної акції підтримки, шукала Андрія всюди, не спала ночами та мріяла почути: «Мам, я в Україні».
Ти бачиш його, ти його можеш щупати, а свідомо ще не віриш, що це нарешті він є. Тому що 3 роки, 2 місяці, 28 днів ти його чекав з полону. І плюс ще рік до цього він поїхав з останньої відпустки додому. Тобто більше 4 років ти не бачив сина, більше 3,5 років ти не спілкувався з ним. Тобто це настільки свідомість така, ну, радості, це не передать жодному.
Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, Роман Орлов, телеканал СК1.
2 липня 2023 року командир 138-го окремого батальйону 115-ї бригади територіальної оборони Олександр Вербило першим пішов у бій із російським ворогом і загинув, захищаючи своїх побратимів. Минуло 2 роки, і аби вшанувати пам'ять захисника, біля його могили зібралися рідні, близькі, друзі та побратими.
Пам'ятаю його людиною доброю, чуйною. Завжди він приходив на допомогу людям, які потребують цього. Якщо він щось обіцяв, він завжди виконував і завжди своїм прикладом показував це іншим людям, неважливо, своїм підлеглим, рідні, близьким, усім. Завжди виконував своє слово.
Олександр Вербило добровільно став на захист України ще у 2014-му. Виконував бойові завдання на різних напрямках фронту, а у перший день повномасштабного вторгнення створив та очолив 138-й окремий батальйон 115-ї бригади ТРО.
Він уже був досвідченим офіцером, який брав участь в боях з нашим ворогом. І саме тоді ми переконалися, що з цією людиною, з цим командиром ми зможемо достойно виконати свій обов'язок. Завдяки тим цінностям, які він прививав завжди нам, ми і досі маємо змогу з честю виконувати ті завдання, які ставить перед нами командування, Захищати нашу батьківщину.
Головним своїм завданням Олександр Вербило вважав збереження особового складу. Із бойових завдань його хлопці поверталися без втрат. Товариші загиблого героя кажуть, він був командиром, який вмів дати дієві поради, підтримати і навчити.
Знаючи таких командирів, знаючи таких військових, як Олександр Григорович, це дійсно ті люди, які надихають на поступки. Це дійсно та людина, яка дає надію, віру в перемогу. На жаль, сьогодні його з нами немає, повторююсь. Але він живий завжди у наших серцях. Ми його завжди пам'ятаємо людиною з військової точки зору дуже-дуже справедливим, правильним командиром.
До другої річниці загибелі командира на його могилі встановили та освятили пам'ятник.
Я хочу подякувати всім, хто долучився до встановлення пам'ятника. Це багато людей, це побратими, це представники влади, це просто небайдужі громадяни. Поспішали до другої річниці, встановили пам'ятник. І сьогодні запросили всіх, ті, хто були причепні до цього, запросили всіх знайомих. Мені стільки сказали гарних, добрих слів про нього, що я знаю, що люди вдячні йому, що люди пам'ятають його і що він гідний гарної пам'яті.
Олександр Григорович мріяв повернутися додому з перемогою і робив для цього усе можливе. Життя склалося інакше, але рідні командира переконані, його загибель не була даремною. І саме завдяки його зусиллям військові 138-го окремого батальйону 115-ї бригади ТРО і досі щодня захищають Україну від російського окупанта. Смертельне ДТП, що сталося у Житомирі 7 липня, забрала життя 16-річної дівчини. Її подруга Влада наразі знаходиться у лікарні з численними травмами. Лікарі діагностували забій внутрішніх органів, розрив сечового міхура та перелом тазових кісток у 3 місцях.
Перший день вона просто лежала там, вона нічого не могла їсти, її дуже рвало. Вона пила тільки водичку, і то одну-дві чайних ложки, і все. І її далі просто рвало. І весь цей час їй просто капали глюкозу і дивилися, як там буде стан. І наразі це ж її оперували, поставили апарат Ілізарова для того, щоб її можна було там посадити, бо вона просто лежить, вона не може ні ходити, просто лежати.
Пізно увечері 6 липня постраждала Влада та загибла Діана поверталися додому після роботи. Двоє чоловіків запропонували їх підвезти, і дівчата погодились.
Пообіцяли підвезти, але ось вони тут проживають неподалік, і вони просто пропустили поворот. І вони поїхали набагато далі, і Влада каже, що ось ну, там ми їдемо, бачимо, що там швидкість більше 130.
Ось, вони там запустили відео, але відео порвалось на моменті саме, як вони вскочили там чи на бордюр, чи там через колії вони перескочили. Відповідно, авто занесло і вони в'їхали в стовп. В саму Владу з авто діставали вже після приїзду батьків. То батьки приїхали, це вже поліція приїхала о першій годині. На місці працювала вже швидка, коли відкачували Діану. Ось, і вже батьки допомагали разом зі швидкою, з поліцією діставати свою дитину.
Згодом виявилось, що обидва чоловіки перебували у нетверезому стані. Рівень алкоголю у крові водія перевищував допустиму норму у понад 5 разів. Окрім того, керманич працює в одному із правоохоронних органів Житомирщини.
Наразі правоохоронця затримано та повідомлено про підозру за частиною 3 статті 286 з приміткою 1 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху в стані сп'яніння, що спричинило смерть потерпілого. Санкція статті передбачає покарання до 10 років позбавлення волі.
Так як мені відомо, адвокат винуватця ДТП зв'язувався з батьками загинувшої дівчини і пропонував гроші для того, щоб загладити свою провину, хоча б якось зм'якшити собі приговор. Разом з тим, з батьками Влади ніхто не зв'язувався.
Кілька днів Влада перебувала у дитячій лікарні у Житомирі. Наразі ж її транспортували до Охматдиту. Дівчина потребує довготривалого лікування та реабілітації. Тож знайома родини постраждалої Віта Тарасенко запустила збір.
Планувалось для початку просто між своїх якусь мінімальну підтримку, допомогу, адже якщо розтрощений таз, це довготривала реабілітація. Планується ще встановлення саме пластин на зламані частини тазу, адже там їй виймались осколок своїх же ж кісток, там частина просто попала в м'які тканини.
Долучитися до збору та допомогти 16-річній Владі повернутися до нормального життя ви можете за номером карти 41 49 49 90 81 74 56 53 або ж за QR-кодом, зображеним на екрані. Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.
На початку тижня ці фігури ще стояли у плівці, чекаючи відкриття парку легенд. А вже сьогодні нове місце для відпочинку запрацювало у гідропарку, аби радувати відвідувачів казковою експозицією. Парк поєднує три тематичні зони: світ велетнів, парк тролів і магічний сад. Частина фігур анімовані, вони можуть рухатись і навіть розмовляти, розповіли автори проєкту.
Це такий тематичний парк з різноманітними фігурами, локаціями, фігурами, які рухаються, розмовляють. До багатьох фігур ми додали штучний інтелект, за рахунок якого люди, наводячи телефон, він може оживати, оживають фігури саме на телефоні. Всі дітки отримують на вході інтерактивну мапу квест і по мапі квест гуляють по території.
Парк відкритий щодня з 10 до 8 вечора. У вихідні тут проводитимуть додаткові заходи та активності для дітей за участі авторів і партнерів проєкту.
Кожні вихідні ми будемо робити різноманітні івенти з нашими партнерами, які будуть проводити ці заходи. Тобто кожні вихідні святкові дні. Це будуть різні, там ми будемо анонсувати, і будуть і фарби холі, ну і різноманітні різні івенти.
івенти. Шоу-програми по вихідних — це і будуть аніматори костюмовані, інтерактиви, розваги для дітей.
На відкриття завітало багато охочих. Родини з дітьми захоплено розглядали казкових персонажів і проводили час на свіжому повітрі.
Нравиться приходять, особливо коли до ігрушок підходять, здоровкаються, і дітки, і вони до їх. Да? Скажи, весело? Весело?
А що саме тобі тут сподобалось?
Що тобі подобається?
Мені подобається.
Що? Ігрушки, що витворяють, да?
Да. Мені найбільше подобаються велетні і тролі, бо вони розмовляють і вони цікаві, і гарні, і милі. Парк легенд – це якраз парк, що можна з батьками прийти, з сім'єю, з родиною і тут повеселитись.
Сьогодні хотілося б покупатися, але якраз відкриття, ми пішли, і вода прохолодна, так що ідеально. Нам тут все подобається. Ці чарівні герої дуже цікаві. Хотіли аніматорів, але в нас настрій відпочити сьогодні. Так що все супер, нам сподобалось. І ще й вату дають.
Інтерактивно, весело, незвично, на свіжому повітрі. Ну, таке відчуття позачасся і від'єднання від реальності. Мені подобається.
Квитки можна придбати в касі. У будні вхід для дорослих коштує 200 гривень, для дітей 100. На вихідних дорожче – на 50 гривень через розширену програму, пояснюють організатори.
Також безкоштовний вхід для представників УБД, для учасників УБД, учасників бойових дій, а також людей з інвалідністю першої та другої групи категорії. І будуть у нас окремі додаткові соціальні дні, де будуть безкоштовно вхід для окремих там категорій. Ми будемо анонсувати ці формати, трохи пізніше ми скажемо, як і в який період часу.
Парк працюватиме до кінця серпня. Щодня на гостей чекають чарівні фігури, а дітям ще й безкоштовна солодка вата. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.